Добрий день, мої любі глядачі. Мене звати Галина. Ми в моєму садочку у Харкові. Зараз серпень місяць. Я не була в саду 5 місяців. І зараз повернулась і хочу вам показати, розповісти про свої хости, які в мене в саду ростуть хости. Вони і там, і сям по садочку, так що будемо прогулюватися і <laughs> шукати, дивитися, як вони почувають. В цілому цей рік видався для них дуже важкий. Багато дощів і тому багато слимаків. Вони їх вщент порозгризали. Ну, деякі сорта, до речі, дуже стійкі виявились, тому що мають листячка досить товсте і слимаки їх не змогли зачепити. А ось перед нами крупним планом хосточка Rainforest Sunrise. Отакий в мене кущик величенький, він на сонечки, припадає йому багато сонця, тому він такий яркий-яркий має колір. Отакий, були цвітоноси такі звичайні, а один я лишила, бо він як квіточка, бачите, як ще одна хосточка так зверху виросла. Така якась чи мутація, чи як це назвати. Поїли його добре. Хоча в інші роки його не чіпали. Тут поруч така більш розповсюджена хоста Golden Tiara. Теж вся побита слизнями. Отакий рік у нас. Хосточка Big Daddy має листячка більш грубе, то вони не стали її навіть і пробувати. Зрозуміли, що вона їм не по зубах. Така, вона повинна бути більш голубенька, має колір зелений, дуже виражена гафре таке. Ну, листячко цікаве, цікаве, погодьтесь. На ось цій вузенькій клумбочці під сливою маю Ківі Full Monty. Отака з серединкою такою розмальованою. Стійка хосточка теж така, бачите, без нагляду гарно себе почуває. Кьолі Фрайс мене порадувала, наростила, бо вона була в одну розеточку. Зараз там декілька, листячка здорове. Вона дуже відрізняється від інших хосточок, бо вузесеньке листячко, дуже-дуже вузеньке, хвилясте.
Колір такий зелено-салатний. Ну, зараз вигоріла навіть аж до жовто-білого, так мені здається. Це хоста вулкан, має багато білого кольору в своєму листику, тому виглядає як таке п'ятнишко, до якого погляд наш пристає. Хосточка Хост Spirit. В цьому році хости мають листя трошки менше, ніж завжди. Воно крупніше було у мене в попередні роки. Зараз поменше, не знаю чому такий рік видався. Бачите, таке димчате Хост Spirit, це перекладається як привід, да? Дух привіда. Ну, щось таке в неї є таємне. Це хосточка, назва її Venetian Sky. Ну, так мені продали з такою назвою. Я, може, ще й буду приглядатися до неї. Теж вузький листик, трошки голубий такий нальот і кантовочка біленька. Подобається, вона теж самобитна така, ні на кого не схожа. Оця здоровецька, агромедна Winter Snow. Глянцевий такий листик, блистящий такий. Бачите, як дзеркальце віддзеркалює. Колір такий надзвичайний, світло-зелений, дуже насичений такий. Хочеться її навіть торкатися, мені здається, бо вона така якась ласниця. Знизу в ножках в неї різкий бізнес. І ви подивіться тільки <laughs> на цей різкий бізнес. Щось таке дуже малесеньке. Бачите, в порівнянні з цим листом, який в цьому році різкий бізнес. Ну, не знаю, від чого це залежить. Хоста Волверейн. Видать, до смаку вона прийшла слимакам. Вони попрацювали тут. Строїли собі банкет. Ну, це ще не самий поганий екземпляр, я вам покажу. Є в мене хости і похуже. Хосточка Патріот, дуже розповсюджена. У всіх вона є, ну, майже у всіх. Вона мені подобається, бо має такий яскравий білий колір в своєму листочку. Оце із Lakeside. Серія Lakeside Raspberry Relish. Ось таке листячко в неї, бачите, як вам показати.
Ну, цікаво, трошки біло-жовте, з димкою такою переход. Ну, зараз, після того, як попрацювали слимаки, це важко зрозуміти, яка це красотка. Хоста Ліберті була куплена, але я поки що ще сумніваюсь, можливо, вона ще дитинка і покаже мені свою красу через декілька років. Придеться почекати, даби це узнати. Піца. Грубий листик, дуже товстий, дуже-дуже така міцна, тому її теж по шишу не чіпали. Це в нас така вазообразна форма хости. Отакий високий кущик, бачите, такий розложистий, гарний він. Теж особливий такий, відрізняється від загального виду хости. Том Шмідт і Сага. Така ж історія. Теж він трошки такий вазообразний. Отакі в нього ножки переходять в такий досить крупний листик, хвилястий. Гарнецький, я її полюбляю. Гарно наросла, все з нею в порядку. Оця малеча також заставляє мене чекати на свою красу. Назва цього сорту Фрагрант Квін. В неї листик повинен бути кругленький, з дуже таким білим забарвленням. Ну, вона поки що щось так, початок її життя. Я думаю, пару рочків мені треба чекати, поки що я побачу її особливості сортові. Маю тут Монспліт. Вона досить яскрава, завжди цю клумбу прикрашає. Бачите, як виділяється. Єдине, що банкет тут був. Бачите, була <laughs> мої батьки робили на вичислительний центр, так? І там в них була перфорірована така бумага раніше. Оце <laughs> мені нагадала це перфорацію. Отака Монспліт. Подобається мені хоста Ві, тим, що вона непогано наростає, швиденько, вона множиться, діточок видає. І вигляд має ефектний. Тому хосточка ця в мене в любімчиках. Я вибачаю за мій французький. Я розумію, що я розмовляю суржиком, Але це краще так намагатися, чим не намагатися зовсім. Я дякую, що ви мене не дуже лаєте, навіть компліменти чую в свій бік. Тому я дякую вам і вибачайте, якщо щось там я десь в мене западає якийсь <laughs> язик. Так, оця хосточка Island Paradise. Вона на красних ніжках, ця хосточка. Побачите ви красні ніжки. І має такий салатний листик. Ну, тут вона щось в цьому році, я ж вам уже казала, трошки менший листик за розміром. Оце малеча Georgian Heart, так, серце Грузії. Ну, оце така вона. Мені подобається забарвлення, але вона досить така слабенька, слабенька. Буду чекати, може вона з часом якось силу свою наростить. Ось цей кущик називається Volley Squash. Volley, volley, volley. Зараз, зараз, зараз я трошки почитаю. Volley Lemon Squash. Ну, вона повинна бути трошки з жовтим кольором, така хвилястий край. Ну, трошки, якщо побачите, хвилястий край вона намагається зробити. В неї це так, успіх не дуже там. <laughs> Ну, вона ще теж дитинка, пробачимо їй це. Ось, дивіться, отут це просто жах, що слимаки не лишили почти що нічого. З кустика це в мене Morning Star. Дуже-дуже гарний сорт. Ну, його перетворили на жах. Неподалеку маємо хосточку Sunset Grooves. В неї теж листя товстеньке. Я не знаю, чому вона і підгоріла, і чому її подгризли. Взагалі-то з нею не мало таких проблем. В цьому році рік особливий для всіх. Гуакамоле завжди яскрава, завжди гарна. Мені подобається ця хоста. Бразер Стефан отак виглядає. Жабистий такий листик. Дуже-дуже гофрирований. Хоста така, що одна із найкращих, одна із самих привабливіших, які тільки можна придумати.
Це Paul's Glory. От по цьому листику ми можемо зрозуміти, що це за сорт, бо там щось з ними все ж таки теж в цьому році трапилось. Голубу цю назву не знаю, але це не Халціон і не Blue Cadet. Трошки, бачите, хвилька йде по листочку. Ну, їх там стільки сортів, що так диференціювати дуже важко. Хосточка Earth Angel, земний янгол. Отака теж велика, вона в мене завжди така здоровецька, а зараз її обгризли оцією кайму. <laughs> То взагалі украсили на свій манер слимаки все. Їм здається так, мабуть, що це краще. Оце у нас авокадо. Ну, з часом вона все краще і краще, все мені більше і більш подобається. Трохи такий завернутий край, випуклий. З серединою такою більш салатною. Цікава штучка. Там ми з вами дивились на Earth Angel, а це вже в нас Blue Angel. Ну, теж вона, це із гігантських хост, вона повинна бути дуже великою. Але, бачите, таких трошки більше, ніж середній розмір. Ну, такий рік, такий рік. Ще один патріот. А оця мені дуже-дуже подобається. Це досить проста хоста Капітан Кірк. Ну, але вона, бачите, яка стійка. Якщо ті всі в мене побили, побили слимаки, то цю тут же поруч вона знаходиться в таких же умовах, але не чіпана. Дуже яскрава, яскрава, гарнецька. Поруч Амалія. Ну, навесні вона дуже гарна, ну і зараз теж. Бачите, який краюшек в неї. Дрібненька така хвилька, зубчата, як піла. Клас. Ну, забарвлення її треба дивитись навесні. І оця War Paint. Зараз вона виглядає як Niagara Falls, але навесні в неї листячко розмальовано до невпізнанності. Ну, вона і так, коли вона просто зелена вже другу половину року, мені теж подобається гарна хоста. Great Expectation. Я все чекаю. Great Expectation перекладається як великі очікування, так? І оце ж я очікую. Ну вона така теж листячка має грубе, товсте, міцне. І вона буде така величенька. Так що ось таку красу маю. Тут у нас самурай. Не знаю, чим вона відрізняється. Ось тут у мене поруч є Френсіс Вільямс. Оце Френсіс Вільямс, а там самурай. Мені вони дуже схожі. Я думаю, що можливо за розміром. Це в мене довше, а та Френсіс Вільямс менше часу зі мною. Самурай повинна бути вроді менше за розміром. Френсіс Вільям повинна бути гігантською. Ну, подивимося з часом. Це ще один кустик маю. Паул Глорі. Тут йому краще, якось ніхто його тут, якби вроді ні одного листочка і не з'їв. Так, ось тут ось ця милота вузенька, це Pineapple Upside Down Cake. За кольором відрізняється від інших, вона більш яскрава, світліша. А оце Delta Dawn, вона взагалі така ярка-ярка, яскрава. Ну, подивіться, скільки з'їдено від листочка половину, а може і ще й менше. Ну, отак. Отак вирішили слимаки зробити в цьому році таку картину нам. Ну, підемо далі ще на інші клумбочки. Отак трошки покажу вам загальну таку картинку, трошки покажу. І ось так іще крупніше, щоб ви мали уявлення, як це виглядає. Ну, я думала, хости наростуть в цьому році більше. Вони почти що лишились такими ж, як і були, тільки дрібненькі листячка. Ну, якось так. Ну, дякувати Богу, що вони живі. Тому треба бути вдячним. Хосточка Praying Hands, молящі ручки. В мене вона ще має невеликий розмір, але я задоволена, що вона в мене є. Поруч з нею сага на контрасті. Радість моя Вірвік Коміт.
Отака гарнюня. Має доглянутий вигляд, хоча ніхто за нею не доглядав. Ще трошки вій, ще трошки Morning Star. Ця більш сонячне місце, то менше її з'їли. А там, ви бачили, там, де в тіньочку, <laughs> від неї нічого не залишилось. Хосточка Вірвік Комет колись дала мені просто зелену поділку. Я не стала її викидати, посадила тут в куточку. І ви знаєте, мені вона дуже подобається за формою і навіть за кольором, і станом всім своїм. Ну, гарнюня. Так що я, мабуть, їй виділю якесь місце більш виграшне. Вона тут у мене захована, а напрасно. Мені здається, вона достойна кращого місця, як ви думаєте? Sunshine Glory і Роберт Фрост. Кущики великі, з багатою кількістю розеток, але з'їдені, покоцані. Ну, головне, що живі. Отак. Колись я купила хосточку Golden Meadows. В неї центральна почка вигніла. Я думала, що вона і загинула зовсім. Але щось там побачила, якісь почечки, розрізала, тикнула сюди. І бачите, щось живе там все ж таки було якесь життя. І потроху-потроху вона намагається прийти до тями. Так що не поспішайте викидувати, боріться до останнього. Цікава хоста Rainbow's End. Одна з самих мальовничих. Бачите, яке живопис такий. Гарнесенька лялечка. Це у нас Eye-Catcher. Теж вона мені подобається тим, що в неї зелений колір, якось такий, знаєте, досить самобитний. І жабістість присутня, кругленький такий листик. Відрізняється по більшій мірі хосточок таке витягнуте листочка, а в цій більш кругленьке. Ще один кущик Paradise. Island Paradise, оцей з красними такими ніжками. Тут трошки вона більш виражена, ніж там. Тут у нас є Orange Marmalade. Вона зараз на сонечкові вигорів Колір в неї, а так середина в неї жовтенька, а зараз почти що біла. Брімкап і Мама Мія. Ці кущики були куплені корінчиком в пакетику. Ну, набирають своїх обертів. Тільки слимаки вносять коригування в цей процес. Lakeside Dragonfly. Ну, що поробиш, бувають такі роки. Зате це, я так розумію, багато слимаків, тому що було багато дощів. Якби не було багато дощів, рослинки, мабуть, якісь і не дочекалися мене. А так, хай вони покоцані, пошкоджені, але вони живі в наступному році. Я сподіваюся, все буде набагато краще. Стілетто, маленька така хоста в мене підбиває брунеру такого яркого кольору. Дуетик такий у нас нарисувався. Independence, крапчатий край. Ось якщо приближу, бачите, він в крапочку, білий в крапочку. Така її особливість. Маю ще один кустик, Бразер Стефан, прихований в цьому куточку. А тут у мене росла гігантська, дуже-дуже гарна хоста. Я приїхала, шукала, шукала, де ж ти моя ріднесенька, але вона вигнів центральний стовбур, і я там її поділила, як змогла, пеплом обробила. Буду сподіватися, що в наступному році вона вже вийде в нормальному стані. Це у нас Gold Standard. Ще одна Rainbow's End. Ну, в тому місці їй більш подобається. Тут, бачите, вона слабенька. Хосточка Gypsy Rose. Вона нагадує хосточку стриптіз, але це інакша. Мені подобається. Дуже в неї такий яркий перехід від зеленого до салатного кольору. Такий різкий, непоступовий. Цікаво. По-своєму цікаво. Хосточка Катерина. Всім рекомендую. Ви бачите, наскільки вона стійка. Коли інші хости дуже Погано почувають себе, то ця навіть нічого такого не траплялось, ніякого такого складного року. Все нормально, досить пишна, здорова, приваблива. Так що ось такий сорт. Поруч хоста Raspberry Sundae. Красні ніжки і такий білий серединка. Зараз я вийду, трошки незручно мені було. Ну, так. В цьому куточку вона сховалася. А це у нас Tea and Trumpet. Малеча. Іноді люблю малеч. Це такий в мене бордюр із хост. Вона гарно розмножується. Завжди я плутаю її назву. Маргіната. Я підпишу краще вам, як має яку назву ця хосточка. Вона навесні дуже-дуже яскравого кольору. А зараз, бачите, так, там вдалині оце теж погризений Абіква Drinking Gourd, чаша для пиття, тиквина. Ну, вона отут на сонечці мені більш подобається, бо в тіньочку в мене ще один екземпляр є, вона там просто зелена. Ну, а тут більше сонечко, і якось вона яскравіше, цікавіше виглядає. Карликові хости Dragon Tails, Mouse Ears і Маскарад. Це зовсім-зовсім з самих-самих маленьких, яких тільки можна придумати. Цю назву не знаю. Це у нас Autumn Frost, стійка хоста, не ушкоджена нічим. І таке ж саме стан у Джун. Теж стійка хосточка. Оце шкодина така малюсінька, мало кого бачила. Вона така ґрунтопокрівна, незвичайна хосточка.
Малюсенька теж із карликів. Ліпстик блонд. Хосточка теж на красних ніжках. Ну, вам тут, мабуть, цього не видно. Ну, вже якось повірте мені, що ніжки в неї красненькі. І ось такі листячка жовто-зелене. Вузеньке. Намагається навіть робити щось таку жабку якусь вузеньку. Гарнюнька така. Полька-дот, Yellow Polka Dot Bikini. Отакий зараз кущик. Вона навесні не перевершена. Найкраща з найкращих. А зараз, бачите, така стала більш сіренька. Зазвичайнилась, так мовити. І що в нас тут ще є? Хоста Джо. Сама зелена із самих зелених. Така темно-зелений в неї колір. Ну, вона ще дитинка. Цього ми не побачимо. Ну, так, буду завершувати. Може, якісь там не показала, бо вони в цьому році виглядають досить плачебно. Такий рік. І листячка менше, і поділочок почти що ніхто не наростив. Але я задоволена. Дякувати Богу, вони живі. Нехай мої дітки дочекаються кращих часів і кращого життя, як і ми всі люди. Дочекаємось, сподіваюсь, перемоги. Ну, на все добре вам. Бажаю вам, щоб Господь Бог беріг нас всіх у цей складний час. До побачення.